Друзі, вітаю! Я Ліза і ви на моєму каналі. Ви здивовані? Я так, дуже давно мене тут не було і вирішила я таки розпочати е, знову випуски своїх відео саме з двох відео. Це відео з підсумками за березень та за квітень. Підсумки невеличкі, але вони є, і я хочу їх засняти в свою річну рубрику та місячних фінішей, щоб потім в кінці року це все зібрати докупи. От, е, що ж, не буду дуже довго розповідати, де, що і як я була. Це, скажімо так, тема для наступних відео. А в цьому відео воно буде, скоріш за все, дуже коротким. Я хочу показати свої фініші, фініші березня місяця. От, і розпочну з фінішу серветки. Ви бачили його, її вже в фінішах за лютий. От, і в березні я закінчила повністю, повністю, повністю закінчила її обшивати. Тож, край обшит, серветка повністю оформлена, дуже-дуже вона гарна. На переході між краєчками в мене ось такі е, куточки, ось так вони оформлені в мене. Зі всіх сторін однаково. Дівчатка мене питали, як я розраховувала, ну, щоб тут так сходилося. Ніяк. Я коли вже підходила більш-менш до краю, розуміла, скільки в мене лишилось цих арочок тут, і цей залишок на око ділила, там, наприклад, там, на чотири або на шість, там, на п'ять <laughs> арочок, на три. От, щоб сюди в мене прийшов кінець. І з цього краю вже почати наступний, наступну сторону. Тож це все не хардангер, тут рахувати не треба, це все робиться на око. Я на початку намагалась рахувати ниточки, а потім зрозуміла, що це не має сенсу, бо все одно вони так начебто виглядають плюс-мінус однаково, а заміряти там прям, щоб вони були один до одної зовсім одного розміру, все одно ніхто не буде. На око, в принципі, я так приблизно собі дивилась. По е, наповненню, тобто скільки стібочків я тут робила, теж робила на око, так, щоб арка була заповнена, виглядала заповненою, було гарно, тобто все це інтуїтивно робилося на око.
От. І е, так, в мене дуже висока камера, я, щоб максимально вам вмістити серветку в кадр, і я стою просто на ципочках, на носочках, на пальчиках, щоб бачити, що я там вам знімаю. Це капець як незручно. Е, так, тож, цей край, цей край я е, побачила ще до того, як почала вишивати серветку. Побачила в Лелітці, ось в цьому журналі, вони виставляли в себе сторіс, якщо не помиляюся, або на сторінки, що в них нові отримання та поповнення в магазині. І я побачила цю книжку, і на обкладинці, як ви можете бачити, саме такий краєчок. В мене він трішки інакше виглядає, але не про це зараз. От, і я коли побачила цей краєчок, я одразу в нього закохалась і вирішила, що мені треба. І якраз ми їхали у Львів там одним днем, і я забігла в Лелітку і вхопила собі цю книгу. І зробила одразу фото прямо неподалік від Лелітки, на травичці, там в мене вишитий Львів сфотографований, і цей журнал, книжка, не знаю, як це назвати. От. Тож, з приводу різниці, як ви можете бачити, тут більш такі вони, як пояснити, в мене вони більш, тут більш такі вони як пологі, а в мене більш такі випуклі, наче. От, як ви можете бачити, тобто різниця трішки є. Виконується це ниточкою перле дванадцяткою, я виконувала білою, бе п'ятдесят два два нуль, по-моєму. Да. От. Тож, тут не знаю, якою ниточкою, більш якоюсь такою айворі кольору. В книзі дуже-дуже-дуже все розписано зрозуміло. Тобто я вишивала саме по книзі, я брала собі англійську версію, є англійська і італійська, так? От, тут все зрозуміло. Розпочинаємо ми оформлення з краю. Тобто спочатку ми ось це змережування робимо, да? Тобто оформлюємо сам край, підгин робимо, підшиваємо все. От, і потім вже е, оформлюємо декоративний шов цей робимо. Тож, е, все розписано, як відрахувати, як витягнути ниточку, як підшити цей край. Е, що мені дуже сподобалось ще в цій книзі, що є варіант для лівші і для правші, і воно вказано ось тут L.
І ось так от R, тобто left, right, да? От, е, далі все розписано, як підігнути край. Було е, декілька варіантів, як його можна було оформити. Можна було ще оформити ось так, ось так, але я вирішила, що то вже буде занадто круто. <laughs> От, і залишила ось, ні, чекайте, так, і залишила ось таке оформлення свого краєчку, е, тому м- якось так. Я сподіваюся, що там все було в фокусі. Далі, далі я перейшла до самого оформлення, до самого оформлення декоративного. Так, збились трішки, був відбій. Тож, тут теж все зрозуміло по картинкам, також є опис, якщо вам не зрозуміло, все дуже-дуже-дуже зрозуміло, намальовано, куди як голочку відкнути, що як зробити. І, до речі, куток пропонується так само, бачите, робити, щоб не на кутку було. Хоча я думала на кутку зробити, але, бачите, зробила так, як в книзі, вже й забула. От, е, рекомендації щодо ниток, які використовувати, йдуть на початку, якщо я не помиляюсь, книги. Тут є трішки історія, це ж у нас Сардінія, да, трішки історія, що вишивається якими цими візерунками. Так, і ось тут повністю розписано, що, які ниточки, ниточки для чого, які інструменти потрібні, як краще, що обрати. Я просто взяла звичайні білі перлє дванадцятку. От, якщо я не помиляюсь, їми, скоріш за все, і треба було це робити. От, але в мене так само є ось такий анкор, але білих немає, тільки кольорові. Але насправді наразі в Україні дуже велика, великий асортимент ниточок, є альтернативні нитки, тобто їх можна знайти при бажанні, і різні кольори є, і все, все можна підлаштуватися, було б тільки бажання це розпочати. Тож, дівчата, ось такий прекрасний фініш і оформлення в мене сталися, вже пом'яла, в мене сталися в цьому місяці, в місяці кві... березні, березні, не квітні, березні. Ось, і я дуже-дуже цим задоволена. На оформлення всього-всього в мене пішов, якщо так взятися, скільки я сиділа, то за два дні це можна зробити. За два дні можна зробити, але це важко, бо дуже монотонна робота, то, можливо, я зробила це Ну так, за два дні неповних я зробила оці дві сторони і ці дві сторони десь за три дні. Ось так от. Тобто за тиждень, грубо кажучи, якщо не постійно тільки це робити, за тиждень це реально зробити потрошку, потрошку, потрошку. Якщо вам треба терміново, то за два дні можна всю обробити серветку. От, а якщо ви не така, як я, то можна пришити мережево, <laughs> готове вже. Але мені цікаво було, цікаво було спробувати таку техніку для себе. Це щось новеньке, щось цікавеньке, незвичне, таке, що я ще не бачила. От, тому я вирішила все ж таки оформити саме так. І вишивала я на кешелі, в наборі йде лінда. Але я її замінила, бо мені хотілося льон. Саме льон, бо він такий, бачите, повітряний. Лінда, звичайно, що такий ефект не дасть. І вже цього Великодня в мене ця серветочка лежала з пасочкою, дуже красива на столі. От, і в мене ще, якщо ви давно на моєму каналі пам'ятаєте, є така жовта, теж на кешелі з люрексом вишита серветка, але там італійською написано, така з яйцями, дуже гарна. От, так що і таке. От. Ну і все, напевно, що ще вам розповісти. А, ну і звісно, що цей напис ви можете не вишивати. Я вишивала, бо мені треба було фото для обкладинки набору. От, ви можете цей напис не вишивати, у вас буде просто весняна серветка гарна. Тому, в принципі, це вже за бажанням. Можете вишити його посередині. Там в наборі йде три види надпису з Великоднем. Потім Христос Воскрес, славимо Христа з Великоднем і, напевно, да, Христос Воскрес, чи щось таке. Ну, коротше, я вже не пам'ятаю. От, отака краса. Все, на цьому все. Більше вам розповісти нічого. То перейдемо до другого і останнього мого фінішу в березні місяці. І це були мускарі від Теї Гувернер, та закінчувала я їх вже, знаходячись, напевно, в Польщі. Чи ні, я їх закінчила, напевно, таки вдома. Да, за день до від'їзду в Польщу, точно. За день до від'їзду в Польщу я їх закінчила, тому я не встигла зняти це відео і все пішло знов шкереберть. От, хоча я дуже багато вам знімала, чесно, але про це в іншому відео. Тож, Мускарі. Я дуже люблю ці квіти. В цьому році я їх навіть саджала в себе вдома, але ми якраз були в Польщі, коли вони квітли, в мене були біленькі і голубенькі. Також я купляла вже квітучі, які були вам показані в минулому відео. От, тож, обожнюю весняні квіти, оці, які першими квітнуть, це взагалі моя слабкість, я їх дуже люблю. І в мене є вже в колекції вишиті одні мускарі, ось такі. Це мускарі з книги «Квітуча весна», от нашої української книжечки. Дуже вони класні. Вишивала я їх на льоні від Weeks Dye Works, мені не сподобалось, бо він дуже-дуже м'який. І цього року для мене було відкриттям те, що цей льон є в двох різних, типу як двох різних фірм. Один фірми оцієї якоїсь м'якенької і такої, як наче марля, а інший, я так розумію, Цвайгард. Він більш цупкий, звісно що, і більш класний. Тож, на цьому мені не сподобалось вишивати, можливо, колись куплю собі, спробую ще той, що більш цупкіший. Але наразі в нас е, Лена Тимків дуже круто фарбує тканини. Якщо мені щось таке знадобиться, я швидше звернусь до неї, ніж піду купляти закордонного виробника. От, бо вважаю, що треба підтримувати своїх, так? І е, в кампанію до цих прекрасних мускарів в мене вишились мускарі від Теї Гувернер. Це фініш і оформлена робота. Та-дам! Я щойно з багетної майстерні її забрала, хочу розпакувати її разом з вами. І ми подивимось на цю красу вже без плівки. Ой, ось така краса неймовірна. В мене вишилась та оформилась. Боже, зараз повішаю на стіну, подивимось. Ось такі вони гарні, неймовірно гарні. Пошаруділо вам тут трішки. Дуже, дуже красиві. Рама дерев'яна, якщо, да, дерев'яна. В мене тут музейне скло стоїть, от ви можете бачити. Я зазвичай ставлю зараз музейне скло. По-перше, в нас дуже пильно в хаті, бо ми живемо в центрі, у нас великий трафік. От, і в мене дуже сонячна сторона, та, де висять в мене картини, і щоб не відблискувало, бо я вишиваю там поруч з ними. От, і я могла насолоджуватись, я ставлю музейне скло собі. Тож, ось такі гарні мускарі від Теї Гувернер. Що я вам про них розповім? Якщо я не помиляюся, тканина з набору в мене йде, це явно якийсь льон. Десь, я так думаю, що це десь шістнадцятий каунт. Ну, не двадцять восьмий, я зараз порівняю хрестик. Ні, не двадцять восьмий точно, або шістнадцятий, або вісімнадцятий.
Вишивається в одну ниточку, тому, скоріш за все, вісімнадцятий. Вишивається в одну ниточку, ниточками ді ем сі. В мене все тут йшло по набору. Вишивала по електронній схемі я, але звірялася з паперовою і начебто, начебто помилок не було. Десь ось тут я дуже сильно помилилася, але вже не стала виправляти, я пропустила один хрестик, ось так. І там, де можна було з'їхати, я вже з'їхала і десь звідси вгору вже все вірно, а тут я просто щось додавала, міксувала, щось, коротше, в мене там якийсь треш відбувався, тому якось так, але здається мені, що на, в цілому на саму роботу це не вплинуло на результат. То виглядає начебто дуже-дуже непогано і непомітно, як на мене. От, е, що було важкого? Важкого було те, що дуже багато закріпок треба було робити, тому що багато, е, ну ви самі розумієте, що це е, дрібно цвіт, <laughs> е, дрібненькі квіточки, та, і, е, звісно, щоб передати їх об'єм, треба було використати, ну, багато кольорів, е, і вони всі м, мають сенс тут бути, але для вишивки такої, як, скажімо так, встромив ниточку і пішов до кінця її шити, це не такий набір. Тобто тут треба поколупатися. Я вишивала його, як ви бачите, довго. Почала я його влітку двадцять другого року в своїх стартах літніх, ще в Словаччині, і от закінчила через два рочки. Да? Ну, звісно, що я не весь цей час їх вишивала, <coughs> але е, поковирять їх треба. В принципі, не можу сказати, що вони прям дуже важко вишиваються, але, я ж кажу, треба позакріпляти або робити протяжки, там, де можна, я їх, звісно, що робила. Ну, наприклад, якщо звідси сюди, там, або десь ось тут між собою можна, там, де, звісно, що буде не зашиті місця, то я протяжки не робила. Ну і ось ці зелені ці листячко, воно, звісно, що вишивається легко, тому що ти взяв ниточку і пішов по ньому шити. От, в принципі, напевно, це все. Більше мені вам так, щоб прям сильно розповісти нічого. Задоволена. В мене ще є в закромах моїх проліски та фіолетові ці Не мускарі, а як вони ті другі називаються? Крокуси ще в мене є фіолетові, там наче в теї є жовті і фіолетові, да, якщо я не помиляюсь. В цілому, в мене фіолетові ще є крокуси. Я думала, що я вишью і те, і те, і оформлю все однаково, і воно буде в мене гарно висіти. А тепер я на це дивлюся і думаю, ну от я уявляю, в мене буде три картини однакових, тільки різні квіти. Тобто також рамочка, також ці, і однакові три картини в однакових рамках будуть разом висіти. Ну це якось дивно, тому я вирішила, що напевно я зупинюсь тільки на мускарях і крокуси, і ці не буду вишивати, боже, проліски. Не буду. Залишу тільки ці, а ті подарую комусь або продам, не знаю, подивлюся. Ну, бо це буде максимально странно виглядати. От, ще думала, можливо, вишию тільки цю сторону, наприклад, і якось там по бокам їх повішаю, але вони якось не дуже добре разом виглядають, якщо це... Ну, коротше. В цілому мені не подобається, як воно все разом буде виглядати, якщо їх там вишити або цю, або цю сторону повішати. Тому лишаться тільки мускарі, все інше вишиватись, скоріш за все, не буде, може колись буде, не знаю, я ще думаю над цим питанням. Тож я задоволена, що в мене ця робота вишилась і оформилась, я вішаю її собі на стіну і до кінця травня вона в мене повисить, а потім вже я приберу її і повішаю щось більш літнє. Отакі були в мене фініші, були в мене фініші в березні місяці. Я задоволена ними, в принципі, бо ця робота довго була, ця робота з осені в мене була, бо Оля мене пристидила, каже, ти що, будеш і на весняній виставці серветку вишивати, давай її закінчуй. І я майже встигла до весни, але не встигла оформити краєчок, був отак куток тільки оформлений, і вона так гарно в мене лежала в цій, в кошику на столі. Тож така краса, дівчата, дякую вам за перегляд, обіцяю не зникати. Вже зараз почну знімати наступне відео з ітогами квітня місяця. От, а потім, напевно, зніму вам велике-велике відео полувлогового формату, покажу вам і розповім, де була. От, вже починала його знімати, купила багато квітів, на балконі їх пересаджувала і розповідала вам, що, де і як було зі мною відбувалося. Але почала монтувати і мені не сподобалась картинка. Я в дуже негарній позі там сиділа, ці квіти пересаджувала, і воно якось дивно виглядає. В цілому буду перезнімати, можливо, вкратці вам розповім, бо вже хочеться розповідати, що зараз відбувається, і показувати вам. Тож буду намагатись якомога швидше відзняти таке відео для вас. Все, на цьому все. Люблю, обіймаю і дуже скоро побачимось з вами в наступному відео. Всім па-па!